Напевно, у кожного або кожної з нас час від часу трапляються невдалі дні. Бутерброд падає маслом униз, дощ починається саме в той момент, коли ти без парасольки. Через затримку транспорту не встигаєш вчасно дістатися на концерт улюбленого гурту, а твій проєкт із літератури згризає улюбленець. Та чи означає це, що життя препогане? Думаю, наша сьогоднішня подорож із героїнею повісті Зірки Мензатюк стане для тебе повчальною. Мерщій переглядай відео. Знайомся, це головна героїня повісті Зірки Мензатюк «Ангел Золоте Волосся». Дівчинку звати Галя Супрун. Вона звичайна школярка однієї з київських шкіл і вважає, що життя – паскудна штука. Поміркуй, чому дівчинка так думає. Усі відповіді правильні. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталя Васильівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, що в щоденнику, та ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що Галя вкотре нікуди не поїхала, навіть ім'я в неї паскудне. А ще узимку на ковзанці Степанчик, менший Галин братик, зламав собі ніжку, а коли Степанчика привезли в лікарню, ой-ой-ой, складний перелом, потрібна операція. Як думаєш, чи згадані події справді вказують на те, що життя головної героїні погане? Інколи нам здається, що все дуже погано. І навіть відірваний ґудзик може здаватися кінцем світу. Відчувати емоції – це нормально. Гнів, сум, спокій, задоволення, радість тощо. Наше життя складається з різних епізодів. Як ми дізнаємося, що нам добре, не знаючи, що може бути по-іншому? Звичайно, найбільше Галю непокоїть травма меншого братика. Саме тому, ідучи повз Михайлівський Золотоверхий собор, дівчинка заходить усередину, ставить свічку. Галі важко, тож дівчина ставить запитання. Чому мені так погано? Ну чому все так погано? І у творі з'являється персонаж, який наштовхує головну героїню на думку. Треба намагатися знаходити добре в тому, що є. Це ангел Золоте Волосся. Пригадай, дуже часто письменники і письменниці називають свої твори на честь головних героїв чи героїнь. Отож, Ангел Золоте Волосся теж головний персонаж твору. Хто ж він такий? Галя знайомиться з ним у своїй квартирі. Він сидів, спокійний та замріяний, І дивився у вікно. Скісний призахідний промінь падав йому на обличчя, на світле волосся, що сягало плечей. Від того здавалося, мов би його лице обрамлене золотом, ясним сяючим німбом. Він був добрий. Саме так, добрий, без найменшої тіні зла. Галя відчула, чи то вгадала це, мабуть, тому й не злякалася. А ще він видався їй знайомим. Його лагідне обличчя вона вже десь бачила, як і світлі кучері навколо лиця, і схилену в задумі голову. Але де? Коли вона могла його зустріти? Не на вулиці, оце вже точно. Таких зачісок сто років як не носять. Відтепер у житті дівчинки починають відбуватися незвичайні події. Які дива трапилися в житті Галі після зустрічі з ангелом Золоте Волосся? Завдяки ангелу Галі вдалося побачити минуле. Удвох вони перемістилися в далекі часи, коли тільки будували Михайлівський Золотоверхий собор. Галя побачила на власні очі молодого художника Авлимпія, який тільки починав малювати ікони. Хлопець стає учнем одного з майстрів. За один день Галя зустріла ангела, здійснила подорож у часі, а наостанок ще й стала свідком появи Святого Духа. Раптом лик Божої Матері, що було потьмянів, знову сяйнув сонячним світлом. У сліпучому промінні з'явився той же голуб. Він підлітав до образів святих апостолів, сідав кожному то на руки, то на голову. Майстри падали на коліна. Диво, диво, Дух Святий, приглушено гомоніли вони. Подорож у минуле стала корисною. Галі вдалося здивувати розповіддю про храми вчительку та отримати дві дванадцятки за урок. У нашому класі росте майбутня історикиня або, можливо, мистецтвознавиця. Молодець, Галю. Я не підозрювала, що ти захоплюєшся історією. Ставлю тобі дванадцять балів за домашнє завдання і ще дванадцять за ґрунтовний усний реферат про давнє мистецтво. Овва, хіба так можна було? Мабуть, у такому знайти щось добре легко. І справді, Галя окрилена власним успіхом. За порадою ангела дівчинка тепер радіє тому, що має. І навіть удома згадує шкільний успіх, від чого на душі стає тепліше. Рідні підтримують дівчину. Бабуся передає майбутній історикині альбом «Мистецтво Київської Русі». Тато хвалить Галю за приготування вечері, а сама дівчинка за цей час ніби стає дорослішою. Та все ж таки є дещо, що заважає Галі бути щасливою. Із усіх неприємностей найбільше дівчинку хвилює хвороба меншого братика. Пригадай, Степанчик зламав ніжку. Ось уже пішов четвертий місяць, відколи братик у лікарні, і його лежанню кінця краю не видно. Мама геть перевелася. Змарніла, схудла. Їй, напевно, доведеться звільнитися з роботи. Та найгірше не це, а жалібні Степанчикові очі на бліденькому личку. Лікарі радять робити операцію в Німеччині. На це потрібно тридцять тисяч євро. Галя вирішує допомогти батькам і назбирати хоч якусь суму. Як думаєш, що робила дівчинка?
Спочатку Галя справді взяла приклад із підлітків, які на світлофорах витирають скло на автомобілях, але потім випадковий знайомий порадив іти жебракувати в метро, адже так можна непогано підзаробити. Саме там Галю зустріла її вчителька. Добре, що не поліція, адже батьків дівчинки могли притягнути до відповідальності за подібні вчинки, а в них, здається, і без цього купа проблем. Як ще можна було назбирати на операцію? Твоя думка важлива. Іринка відповіла так. Допомогти можуть різноманітні благодійні організації або фонди. Василько висловився по-іншому. Степанчик лежить у лікарні, тож у родини є документи, що підтверджують хворобу дитини. Батьки могли б відкрити благодійний збір і поширити його серед знайомих та в соцмережах. І справді, хто сьогодні не чув про донати? До речі, чи траплялося тобі брати участь у благодійних акціях? Пиши в коментарях. Тема повісті «Ангел Золоте Волосся» – зображення реальних і фантастичних пригод дівчинки Галі та її незвичайного друга. Ідея – заклик знаходити добре в тому, що людина має, утвердження думки про те, що будь-які життєві негаразди можна подолати. Охарактеризуй головну героїню повісті Галю. Галя добра, чуйна, емоційна дівчинка. Вона весела та співчутлива, любить рідних, готова на самопожертву заради братика. Проте, як і всі люди, дівчинка також має негативні риси характеру. На початку твору вона не цінує того, що має, незадоволена життям, заздрить однокласницям, скоює необачні вчинки. Тож тепер ти бачиш, що життя складається як із радісних митей, так і з сумних. І необхідно знаходити добре в тому, що маєш, а не думати про те погане, що сталося. Зрештою, головна героїня повісті усвідомлює, що менший братик – це не проблеми, а справжнє щастя, про яке інші лише мріють. Ти бач, як буває. Виявляється, що в сіренької, як горобчик Галі, було те, чого не мала Сабіна – братик, кумедний, незграбний, як ведмежа, шкодливий і такий безмежно любий, що серце щеміло від ніжності. Що побачить Галя під час другої подорожі в минуле? Як насправді звати ангела Золоте Волосся? І чи трапиться справжнє диво для Степанчика? Шукай відповіді на сторінках твору. Запам'ятай, «Ангел Золоте Волосся» – повість сучасної письменниці Зірки Мензатюк. Тема твору – зображення реальних і фантастичних пригод дівчинки Галі та її незвичайного друга. Ідея – заклик знаходити добре в тому, що людина має. Утвердження думки про те, що будь-які життєві негаразди можна подолати. Головна героїня твору Галя Супрун має негативні та позитивні риси характеру. На початку твору дівчинка не цінує того, що має, незадоволена життям, заздрісна, необачна, але також Галя добра, чуйна, емоційна, весела, співчутлива, любить рідних, готова на самопожертву.
Став уподобайку, попереду ще багато дивовижного.